Доброго дня, дітки! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами розглянемо тему «Тварини в природі». Тож розпочинаємо. Для початку давайте розглянемо малюночки і подумаємо, що ж їх об'єднує. Хто у нас зображений? Погляньте. У нас є слоник, кішечка, песик, бегемот, жабеня, гусениця, метелик, бджілка. У нас багато-багато кого? Тваринок, правильно, дітки, їх об'єднує те, що всі вони тваринки. Наступне завданнячко. Назви свійську тварину, поясни свою відповідь. Для початку подивимось, хто ж у нас тут зображений. Білочка тримає горішок, так? Їжачок тримає грибочок і корівка. Хто ж із цих звірів свійська тварина? Як гадаєте? Звичайно, це корівка, адже корівка приносить людям користь і про неї люди піклуються. Вам треба, дітки, запам'ятати, що тварини, про яких піклуються люди, називаються свійськими. Як от на малюночку. Ми бачимо, що хлопчик з дівчинкою годують свійських тваринок – песика, поросятка і кішечку. Запам'ятали. Тепер, дітки, назвіть свійських тварин та доповніть перелік. Хто у нас зображений? Це у нас курочка, наступне каченятко, вівця, поросятко, віслюк, коза. Це все, дітки, свійські тварини. Про них піклуються люди, годують, дають водичку, прибирають за ними. А ці тваринки, в свою чергу, приносять людям користь. А які тваринки живуть в тебе вдома? Поділись з нами. Запам'ятай, тварини, які піклуються про себе і своє потомство самі, називаються дикими. І так, дітки, якщо свійські тварини живуть біля людей, люди про них піклуються, дають їм їжу, водичку, то дикі тварини живуть в лісах, полях і піклуються про себе самі. І також самі піклуються про своє потомство. Запам'ятайте це. Тепер, дітки, назвіть диких тваринок. Що це за руда красуня? Лисичка, правильно. Наступний у нас хто це? Слоник.
А це у нас король звірів, так його називають. Лев. Мавпенятко. А хто це такий, дітки? Ця тваринка змінює колір. Здогадалися? Це, дітки, хамелеон. І останній жираф, який має дуже довгу шию. Ці тваринки дикі, вони піклуються про себе самостійно. Довідничок. Дітки, уважно прочитайте, що ж нам підготував довідничок. Тваринний світ багатий і різноманітний. Тварини живуть в лісах, високо в горах, в водоймах і морях, в степах і на луках. Прочитайте самостійно. Давайте подивимось на тваринок, які живуть в горах. Сип білоголовий, який дужий птах, куниця кам'яна, олень благородний, муфлон, полоз леопардовий. Подивіться, дітки, на зображення і уважно розгляньте, які ж гарні ці звірі. Всі вони, дітки, дикі, адже піклуються про себе самі і самі піклуються про своє потомство. Познайомтесь з деякими мешканцями лісу. Називайте їх. Білка, зозуля, їжак, мурашки. Так, дітки, мурашки – це також мешканці лісу і це також тваринки. Заєць, ведмідь. Це, дітки, дикі тваринки, але вони мешкають в лісі. Вони самі про себе піклуються і самі піклуються про своє потомство. Шукають собі їжу, водичку та готують свій будиночок. Хтось гніздечко, хтось норку, але вони самі собі готують. Також тваринки живуть у водоймах і морях. Розглянемо і назвемо їх. Риба. Є рибки маленькі, а є великі, як на малюночку. Морський коник. Вони мають дуже різноманітні забарвлення – жовтенькі, зелененькі, червоненькі. Черепаха, краб, морж, дельфін. Роздивіться, дітки, малюночки. Ці звірі дикі, тому що, як ми вже знаємо, вони самостійно про себе піклуються, самостійно живляться і самостійно піклуються про своє потомство. Далі розглянемо деяких мешканців пустелі. Дітки, а що це таке пустеля? Це місце, де скрізь пісок. Називаємо скорпіон, лисиця фенек. Подивіться на цю красуню. Круглоголовка. Дітки, зверніть увагу на забарвлення круглоголовки. Вона пристосувалась до умов, в яких живе таким чином, що її навіть не відлічити від піску. Подивіться на її забарвлення, точно як пісочок. Наступний хто у нас? Це у нас якийсь жук. Уважно прочитайте його назву. Чорнотілка. Черепахи також живуть в пустелях. І традиційний мешканець це у нас, звичайно, верблюд. Розглянули уважно ці малюночки. Ми добре попрацювали, тепер трішки порухаємось. Всі підвелися, випрямилися, до сонечка потягнулись, до травички нахилились, вліво, вправо покрутились. Гарненько посміхнулись і на місце повернулись. Розумнички, продовжуємо працювати. Дітки, розглянемо тваринок, які мешкають в степу. Подивіться на цього велетня. Степова гадюка. Тушканчик. Дуже милий, так, дітки? На кого схожий тушканчик? Кого вам нагадує? На морську свинку схожий, так? Або навіть на хом'ячка. Хто це у нас далі? Перепілка. Антилопа, яка поважна. Бабак і сайгак. Всі вони дикі тваринки, самостійно про себе піклуються та про своє потомство.
Довідничок. Я читаю, ви слухаєте. Тварини відрізняються зовнішнім виглядом, формою тіла, поведінкою і забарвленням. Тепер прочитайте самостійно. Для цього ставте відео на паузу. У нас є невеличке завдання. Нам треба порівняти цих тваринок, описати їхній зовнішній вигляд та встановити, чим вони відрізняються і що у них спільного. Хто це у нас на зображенні? Перший велетень – це олень, а другий – це жук. Що ж у них може бути спільного, дітки? Як гадаєте? Мабуть, те, що в цих тваринок є роги, так? Просто в жука він один, а в оленя їх два і вони розгалуджені. А що ж їх різнить? Те, що олень – це велика тваринка, а жук малесенький. Так, дітки? Але й спільне є те, що і в тої, і в тої тваринки є ріжки. Розумнички, добре попрацювали. Наступне завданнячко. Опиши характер і поведінку цих тваринок. Подивилися. Ніби схожі, але й такі різні, так? Хто це у нас? Тигр і кішечка. Але тигр – це у нас дика тварина, а кішечка свійська. Або ми ще на неї кажемо домашня тваринка, так, дітки? Тигр – це злий звір, а кішечка лагідна, спокійна. Далі. Нам треба назвати, що тваринам потрібно для життя. Подивилися, хто у нас зображений в центрі? Пташечка. Тому зараз ми встановимо, що ж пташечки треба для життя. Так, сонечко. Звичайно, всім нам потрібне сонечко для життя, тому що воно дає світло і тепло. А це що? Це земелька, дітки. Це у нас хто? Черв'ячок. Але черв'ячок – це їжа для пташок, адже пташки харчуються ними. Далі для життя тваринкам треба водичка обов'язково, повітря і рослини. Запам'ятали, дітки? Уважно ще раз подивіться на зображення і запам'ятайте. До речі, вдома вам треба буде в зошитку намалювати, що ж потрібно тваринам для життя. Тому дивіться уважно.
Переходимо до наступного завданнячка. Обери предмет, який замінив працю деяких свійських тварин. Подивились уважно, хто тут зображений. Півник, кінь та собачка. Що ж замінило півника, як гадаєте? Замок, будильник чи трактор? Звичайно, це будильник. Який предмет замінив коня? Будильник ми вже використали, лишається замок і трактор. Коня замінив трактор. І останній предмет, який замінив собачку, це у нас замок. Так, дітки, все правильно. На завершення я хочу прочитати вам цікавинку. Слухайте уважно. Дитинча слона виношується протягом 22 місяців, а північноамериканського опосума всього 8 днів. Уявіть собі, дітки, яка різниця. Таким чином, ви бачите, що всі тваринки різні і вони унікальні. На цьому наш урок завершено. Я дякую вам за роботу і пропоную наостанок обрати смайлика, який відповідає вашому настрою. До нових зустрічей!